Таке питання: чи маєш якусь статистику щодо кількості вдалих зваблень, які потім перейшли у чудові довготривалі стосунки та утворили міцні сім'ї? Ну, в смислі? Вдале зваблення, довготривалі стосунки і міцні сім'ї. Ну, как би, спочатку зваблення повинно бути, щоб була сім'я. Це зрозуміло. І зрозуміло, що далеко, далеко не кожне зваблення, воно переходить у серйозні стосунки. Тому таку статистику я не маю. Може, я тебе не зрозумів. Але, ну, звісно, що далеко не кожна дівчина, з якою ти переспав, вона взагалі придатна до стосунків. І це вже не кажучи про те, що все ж таки не кожен секс, він повинен завершуватись стосунками. Ну, то добре. Скільки дівчат середньостатистичний хлопець проходить, щоб знайти ту єдину з розумінням унікальності умов досвіду у тому чи іншому випадку? Давай скажу так, це ж все, звісно, така статистика, неправильно на цю статистику орієнтуватись, тому що кожна людина різна, у кожної людини свої є зайоби, у кожної людини є свої критерії. І тому, ну, якусь там виводити середню цифру в такому випадку це неправильно. Але коли хлопець активно займається пікапом, я вважаю, що йому в середньому трапляється дівчина, з якою він хоче будувати стосунки. Ну, тобто, на перший погляд, вона придатна до них і відповідає його критеріям. Це раз на рік. Тобто він активно ходить по побачення, і раз на рік йому попадається дівчина, з якою він починає будувати стосунки. Якщо ми кажемо, що цей хлопець адекватний. Я не кажу, що він кожного дня ходить на побачення, але він такий не просто сидить і чекає, там, що само на нього впаде його щастя, а щось для цього робить. Яка кількість адекватних придатних для стосунків, наприклад, на 100 дівчат? 2. Щиро дякую. Що там по русні? Русні пизда.